На Таврійському напрямку ЗСУ продовжують перемелювання живої сили та техніки окупантів.
Операция развивается успешно, в строгом соответствии с заранее утвержденными планами.
Зокрема, протягом минулої доби знищено понад 20 одиниць військової техніки російських військ, зокрема танків та безпілотників. Командувач оперативно-стратегічного угрупування військ Таврія генерал Тарнавський повідомив, що після деокупації Старомайорського на Донеччині українські військові закріплюються на досягнутих рубежах. А артилеристи протягом доби виконали понад 1500 вогневих завдань, змішавши з таврійською землею понад 500 окупантів. Також було знищено 8 складів боєприпасів армії Рефії.
І одразу, що називається, із того, що стало мейнстрімом останнім тижнем в медіа і навіть в заявах деяких от західних посадовців про те, що от він другий етап наступу Збройних сил України. Чи йдеться про другий етап?
Ну, знаєте, я б не поділяв так на етапи, вони вже дуже, вони так трошки спрощено це бачать.
Угу.
Я так розумію, що вони етапи вирішили рахувати по лініях російської оборони. От там на півдні перед нашими захисниками ешелонована оборона із трьох ліній. І от в двох точках, принаймні, вже вдалося повністю здолати першу лінію, вона лишилась далеко за нашими в тилу, і нарешті вдалося дійти до другої оборони. От наразі там дуже гаряче, саме тому, що пішов штурм другої лінії. Ну це може, хочемо, можна називати це другим етапом. Ну, як на мене, це все ж таки один процес, це одна. Оці всі три лінії, це єдина система оборони, яку треба прогризти. І от, ну, хоча певна етапність дійсно простежується, тому що коли тільки підійшли до першої лінії, спершу було вкрай важко, далі прилаштувались, як саме треба саме з цією першою лінією поводитися, от як саме її поступово сточувати, згризати, я це називаю. От тепер вийшли на другу лінію, звичайно, знов загострення, знов дуже важко. От я гадаю, що за якийсь час так само це стане системним, стане зрозуміло, як на цій другій лінії краще триматись, що там краще спрацьовує, що гірше. Ці лінії, вони різні. От перша лінія оборони з одного боку була пунктирною. Вона була не із суцільних укріплень, а вона була із таких розкиданих, скажімо, окремих опорників, ну, це взводні опорні пункти, ротні тощо.
Райони, одразу уточнюйте райони. Ділянки.
Ні, по всьому півдню.
По всьому?
От перша лінія, вона пунктирна з одного боку, але з другого боку перед нею суцільні мінні поля. От сотні кілометрів квадратних мінних полів. Між першою і другою лінією так само щільно замінувати вони не могли, бо вони б тоді не змогли між цими лініями пересуватися. Тому на другій лінії, з одного боку, ну, не то, що немає мінних загороджень, вони є. Але вони вже далеко не такі суцільні, як були на першій, площа незрівнянно менша. Але водночас сама друга лінія оборони, вона по-іншому зроблена. Це майже суцільна лінія траншей, окопів, які з'єднуються між собою. Це там, ну, кілька сотень кілометрів саме траншей, от в стилі першої, навіть не другої світової.
Тому і там же на другій лінії вже стоять бетонні доти. Ну, а ще з такого кумедного, на цій другій лінії якраз розміщені ці знамениті їхні магічні пірамідки.
Пірамід.
Та, оці от, там, хто, як їх там хто називає, зуби дракона, зуби Суровікіна. Ну, коротше, от,
Ну, були вже кадри в мережі про те, як західна бронетехніка, зокрема, дуже красиво ці пірамідки рухає, видовищно.
та, звичайно, вони взагалі ні про що. От від них рівно стільки користі, як від оцих от пірамідок, які ставили на столі для того, щоб гарну енергетику забезпечити. От рівно той самий ефект.
Угу.
Гарну енергетику вони, може, і забезпечували.
Погано, краще для окупантів, краще погано нехай забезпечують.
Так, да, тому...
Пане Євгене, я хочу уточнити, от якщо першу лінію оборони за вашими міркуваннями вже подолано, то який саме район мається на увазі?
Старомайорський Роботіна, поки в двох точках вже вийшли на другу лінію. Другу ще ніде не прорвали. І, до речі, я не впевнений, чи будуть її десь в одній одразу проривати, чи буде так, як з першою. Зверніть увагу, ми спершу першу лінію розібрали, саме от ґрунтовно так розібрали на дуже великій площі. І тільки після цього, там, де змогли, почали просуватися до другої. Тобто, ну, була ж, скажімо так, була спершу ідея прорватися одразу. От десь прорвати всі три, от ніби як проколоти і заходити в тил.
Угу.
Нереально, при тому, що їхня авіація в 10 разів більше за нашу. Тобто, якщо робити десь якийсь один такий великий прорив, то цей прорив буде розбомблений просто. І тоді ж пішли, саме тому змінилась повністю стратегія після буквально першого одного-двох днів цього, ну, власне, великої цієї наступальної кампанії.
Певних втрат техніки, будемо відвертими.
Будемо зовсім відвертими.
Угу.
За перший день мінус 4 Леопарда, мінус 15 Бредлі. А далі потім впродовж місяця приблизно такі ж цифри. <laughs> Тобто, ну да, на жаль, ми змушені вчитись на помилках, або більше нема на чому. Ні в кого нема готового такого досвіду, щоб його можна було запозичити. Але вчимось насправді, ну, супер швидко. І от в результаті було змінено тактику і стратегію, і пішли не проривати десь в одному місці всі три лінії, а спершу одну лінію розібрати на щонайменше на сотні кілометрів, а тільки потім обережно підходить до другої. Оце обережно підходить до другої, нарешті зараз відбулося. Десь останні вже десь, ну, насправді це в медіа попало останні 2 доби. Якщо чесно, по роботі в мене була інформація десь днів 5, тому що вже наші передові групи вийшли. Ну просто це тоді, поки Генштаб не озвучував і медіа не озвучували, то і я мовчав.
Ми готові потерпіти заради переможних новин, тому чекаємо, звісно, Генштаб, коли вважає за потрібне, так і повідомляє.
Там. Ну, от, до речі, слово «чекаємо», до речі, в даному разі дуже важливо. От так само тепер не варто очікувати, що ну, якщо вже ж другий етап, то тепер, да, от тепер же ж вони посипляться.
Угу.
Ні, ще не тепер. <laughs> От тепер на другій лінії треба так само відпрацювати, щоб вони нарешті посипались. І це теж забере якийсь час. Тобто, от як першу лінію долали, ну, вибачте, 1,5 місяці. Я сподіваюся, що друга піде швидше, але не варто цього очікувати за дні.
Давайте з детальнішою з тактикою, точніше так, як її описав Financial Times. А вони описали її от зміну цієї тактики після того от першої спроби Яка виявилася не настільки вдалою, як хотілося б. Тактика змінилася наступним чином. Принаймні так це описують журналісти Financial Times, що іде дуже масовані арт-удари, рівняється землею все, що можна. Далі прорубуються фактично тропи в ворожих цих мінних полях, по яких іде піхота і йдуть сапери, і таким чином от вгризаються в цю оборонну лінію. І там же і застереження, що тактика, звісно, ефективна, продуктивна, але снарядів дуже потрібно і невідомо, наскільки вистачить, ну, запалу.
Ну, от тільки хотів якраз сказати про снаряди. Я не впевнений, що насправді така вже дійсно тактика весь час застосовується. Саме тому, що в нас, ну, дуже така жорстка економія по снарядах. Я думаю, що Financial Times тут трошки, ну, скажімо, не все правильно зрозуміли, скажімо так.
Ні, вони задаються питаннями, наскільки вистачить, і що для цього треба багато.
Тут. Да, тут вернемося зараз до них і до снарядів, але тут не можу просто утриматися, відкотити на кілька днів назад до іншої публікації, яка дуже вже нас нашуміла, до публікації в Більд. <laughs> От,
З критикою. Угу.
з нібито критикою наших дій, нібито Бундесвером, при тому, що все-таки оригінал бундесверівського документа так ніхто поки що і не бачив, між іншим.
Угу. Тільки джерела, да.
Да, але таблоїд Більд нібито бачив секретний документ Бундесвера.
Угу.
Ну, окей, може він і існує, може, не важить. Але там, до речі, цікаво те, що там були деякі правильні речі, просто абсолютно з неправильними висновками. Вони там фактично нас звинувачували в тому, що ми не наступаємо, як вони нас навчали на полігоні, от цілою бригадою, от, з броньованим кулаком вперед. Ну, а навпаки, що ми якось так от по-селянськи, по-партизанськи, як звикли, ото воюємо поротно, повзводно,
Дрібними групами, вони так і написали, да.
дрібними групами. Так от, власне, констатація факта правильна. Ми саме так зараз і воюємо, максимум ротами, максимум, а то й взводами. Ну тільки це якраз правильно. Оце якраз і є та мудрість, до якої ми прийшли після початку наступу. Бо якщо вірити цим фахівцям нібито із Бундесвера, хоча я ж кажу, Бундесвер офіційно не підтверджував, що вони так вважають, то ми мали б, мабуть, як взяти портрет фельдмаршала Хайнца Гудеріана, от вишукувати їх танки, от взяти купу леопардів, вишукувати їх отак от клином чи свинею, як це там от по безсмертній пруській класиці, і отак от піти вперед на ці три лінії. Ну, це насправді могло б спрацювати, це чудово, за одної умови. При тому, що в нас був би контроль над небом. А от коли все прямо навпаки, ми тільки ще збираємо, навіть не цілу танкову бригаду, ми збираємо батальйонну тактичну групу. Все, вже прилетіли два грача, нічого не лишили від цієї батальйонно-тактичної групи, а далі одна батарея градів засипала те, що лишилось. Все. <laughs> От, і фактично, якщо так будемо вже відвертими, от ті втрати, які були в перший день, це якраз коли 47-ма бригада Магура, вона ж називається свіжа з мороза. От вони приїхали з полігону і спробували саме отак наступати, як їх навчили.
Угу.
От, ну, одного уроку вистачило.